Перед вами білоягідна форма винограду під назвою Вальок. Автор Вишневецький Микола Павлович. Що цікавого в цій формі? Форма має гарний смак, в смакові присутній дюшесний мускат. Форма така упруга, має хруст. На сьогоднішній день вже вона, окремі грони, які ближче до сонця були, вже зрілі, є мускат. Подивіться, друзі, молодий кущ, які лози і яке навантаження він тяне. Все чудово, по одній гроні на пагін, ну тут грони кілограм і вище. Є менші такі, 800 грам, ну, друзі, все чудово. Дуже смачна форма. Да, така плотна гроздь, грона така плотна, набита, і це ще після цвітіння я дещо пробігся ножиком і прорізав, так як знаю, що треба його проріджувати трохи. Бо дуже-дуже такі плотні, збиті, набиті грони. Зараз, друзі, зірву ягодку, розріжу, покажу вам в розрізі її. Подивіться, покажи навантаження, яке у нас, все чудово там, просто супер. Ось, друзі, ягодка в розрізі. Подивіться, яка консистенція, така вона плотна, плотна. Кісточка починає коричневіти. Ну, вже в смакові є мускат. Подивіться, дві кісточки на ягоду. Все супер. Так що, друзі, смачний дюшесний мускат, Вальок. Всім рекомендую. Перед вами гібридна форма Цимус. Автор Писанка Олег Михайлович. Дуже ефектна гібридна форма. Подивіться, які наші грони. Кожен рік він нас радує прекрасним урожаєм. Має гарний смак. Казали, що це кишмиш. Зараз розріжемо, подивимося. Ну, є в нього рудименти і в крупних ягодах попадає і кісточка. Але, друзі, що тут цікаво? Цікаво смак. Мускатний смак. Да, багато там нарікань на те, що ягода сильно там має таку мармеладну консистенцію. Дехто каже, що він водянистий. Друзі, смак тут чудовий. Нам він подобається. З року в рік він стабільний. Ні тріску на ньому я не замічав нічого. Ось, друзі, подивіться, які грони, яке навантаження. І це вже не все навантаження. Це вже тут декілька грон ми знімали. Подивіться, просто краса. Зараз я зірву, розріжу ягодку, подивимося. Якщо говорити про таку невелику ягодку, да, це буде кишмиш. Бачите, там маленький рудиментик, ну він м'який, ну все одно це м'яка кісточка.
Да, так що, друзі, вже й стали його говорити про це, що, бачите, така мармеладна консистенція, в ньому дуже багато соку, подивіться, як скапує. І є цікавий смачний мускат. А беремо велику ягодку, то тут буде повноцінна кісточка, бачите, навіть дві. Вони не невеликого розміру, дві кісточки, але зараз багато, навіть три. Зараз багато хто вже не називає його кишмиш, просто цимус, але, друзі, чудовий сорт. Показує, як є, подивіться, наскільки соковита. Соковита м'якоть такої мармеладної консистенції. Отож, друзі, цимус. Да, ці кісточки, вони м'які. Да, не такі упругі, але цимус, друзі. Ягодка, подивіться, нормальних ефектних розмірів. Да, він повністю жовтий, повністю стиглий. Зараз перейдемо на другу площину, де сонечко, і ви побачите, який він на сонечку, бо камера зараз не передає цієї жовтизни. Ось, друзі, друга площина шпалери. На сонечку він аж виблискує. Подивіться, жовта вже ягода, повністю зрілий. Подивіться, яке завантаження. Це друга площина шпалери. Просто супер. Цимус, друзі, як завжди, нас радує. Подивіться, просто краса, ягода смачна, з мускатиком, все при ньому.